Перебувають в оренді товариства з обмеженою відповідальністю «Кар'єр Дідковичі». <clears throat> Нагадаю, що договір заключався ще у дві тисячі вісімнадцятому році Житомирською обласною державною адміністрацією. Ми вносили зміни до даного договору і заміняли сторону е, орендодавця. Орендодавця. Це три земельні ділянки. Перша земельна ділянка площею тридцять дев'ять сотих вісімдесят дев'ять метрів квадратних. Е, Відповідно, орендна плата по даній земель-, земельній ділянці становитиме п'ять тисяч двісті дев'яносто шість гривень п'ятдесят шість копійок. Друга земельна ділянка площею п'ять гектарів одинадцять метрів квадратних. Е, Відповідно, е, орендна плата за дану земельну ділянку встановлюється в розмірі шістдесят шість тисяч чотириста чотири гривні вісімнадцять копійок. І третя земельна ділянка десять гектарів сорок три сотих шістдесят два метри квадратних. Орендна плата встановлюється в розмірі сто тридцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят гривень дев'яносто сім копійок. Всі три договори оренди відповідно до пропозиції заявника пропонується поновити строком на дванадцять років. Чому на дванадцять років? Тому що спецдозвіл, який підприємство має на користування надрами, е, діє до дві тисячі тридцять сьомого року. Відповідно, це дванадцять років і ще <clears throat> вони будуть мати право, е, добувати надра на цій території. Е, Дані договори буде поновлено, е, і заключено, якщо буде прийнято рішення, додатковою угодою до договору. Прохання підтримати. Це надходження до нашого міського бюджету.
Запитання до Ірини Олександрівни. Хто за прийняття даного рішення? Утрималися, проти? Все. Все.